Добрий день. Ми з вами продовжуємо знайомство з мовою програмування Python. І на сьогоднішньому занятті ми повторимо те, що ми вже знаємо, і ви одержите нове наступне завдання. На попередніх заняттях ми з вами познайомилися з такими функціями мови Python, як функція print, яка використовується для виведення інформації, функція input, яка використовується для введення даних користувачем, або ще кажуть, введення інформації. Також ми з вами познайомилися з таким поняттям, як змінна. Змінна – це деяка комірка пам'яті, в якій ми можемо зберігати або числові, або текстові дані. Відповідно, якщо нам це потрібно зробити, то спочатку ми обираємо ім'я для цієї комірки пам'яті. Як ми її назвемо, так вона і буде називатися. Далі, <clears throat> за допомогою операції присвоювання, знак дорівнює, ми вказуємо дані, які ми хочемо зберігати в цій комірці пам'яті. Якщо це число, то вводимо числові дані. Якщо ми хочемо зберігати назву міста, то ми повинні вказати, знову ж таки, обрати ім'я для цієї комірки пам'яті. Як ви її назвете, так воно і буде називатися. Головне, щоб ім'я <clears throat> комірки в пам'яті вказувало на призначення, а що ж ми там зберігаємо. Ну і відповідно, якщо це текстова інформація, то текстова інформація береться в лапки. Тобто, таким чином, у нас є комірка пам'яті, в якій ми зберігаємо число, є комірка пам'яті, в якій ми зберігаємо текст. Але для введення даних ми можемо використовувати ось цю чудову команду, команду input, яка дозволяє під час виконання програми для користувача вводити дані різних типів. Відповідно, якщо ми хочемо замінити введення даних на команду input, то замість відповідних числових значень ми підставляємо команду input. А для того, щоб було зрозуміло, що від нас хоче машина, в лапках вказуємо деяку підказку, яка буде нагадувати для користувача, а що ж він має зробити. Якщо це просто число, введіть число. Якщо це, наприклад, дата народження, введіть дату народження.
Якщо вам потрібно лише рік, то уточняєте, що це має бути лише рік. Тобто, таким чином ми можемо зробити введення даних більш зрозумілим для користувача. Далі ми можемо попросити ввести ім'я за тим же самим принципом. Ось. Відповідно, коли ми запустимо програму на виконання, приберемо лишні рядки. Коли ми запустимо програму на виконання і машина перейде в режим виконання програми, в даному випадку ми в середовищі Sony, то в нижній частині з'явиться повідомлення, ось це, і машина буде очікувати на введення даних. Після введення даних натискається клавіша Enter, машина переходить до виконання наступної команди і очікує на введення нових даних. Відповідно, це все зберігається в пам'яті комп'ютера. Чим чудове середовище Sony? Тим, що ми можемо включити режим відображення змінних і бачити, що відбувається в пам'яті комп'ютера в результаті введення даних. В середовищі Sony цей режим можна включити за допомогою меню «Вигляд», «Змінні». За допомогою команди print ми можемо вивести на екран повідомлення. Тобто скомбінувати, наприклад, виведення текстової інформації, яка береться в лапки, з іменем змінної, ось, яку ми ввели перед цим. Так як ім'я користувача ми зберігаємо в ячейки, яку ми назвали name, могли і по-іншому назвати, ось, то, відповідно, ми вказуємо, що далі після тексту «Привіт» необхідно підставити значення змінної name. Давайте запустимо ще раз. Введемо дані.
І одержимо повідомлення, яке виводить команда print. Якщо, знаючи рік народження учня, ми хочемо визначити його вік, то нам необхідно записати, знову ж таки, певну формулу, яка дозволить це зробити. Результат ми маємо також зберегти в якійсь комірці пам'яті. От, ну і давайте назвемо цю комірку пам'яті age, тобто вік учня. Знову ж таки, бажано замінити ім'я комірки num1 на більш змістовне, так як ми вводимо рік народження. Це, наприклад, дата народження, можемо назвати просто дата. Так буде більш зрозуміліше. Це є дата народження. Ну, не повна дата, а лише рік. <clears throat> Спробуємо вивести результат. Скомбінуємо ось таким чином. Тобі. Далі, згідно попереднього правила, ми маємо підставити ім'я комірки пам'яті, де машина збереже результат розрахунків. І далі ще одне повідомлення, ще одне текстове повідомлення, так, щоб вже було змістовно. Ось так. Тобто ми очікуємо одержати повідомлення тобі, наприклад, там 12 років. Давайте запустимо програму на виконання. Введемо рік народження, введемо ім'я учня. А далі машина переходить, вона вивела нам повідомлення «Привіт, Богдан». Це вона виконала третій рядок програми. Далі перейшла до четвертого рядка, намагається визначити вік учня, і в нас виникає помилка. Помилка у невідповідності типу даних. Пам'ятати необхідно слідуюче, і це треба пам'ятати для усіх мов програмування, що дані, які вводить користувач, машина сприймає як текст. Тобто ось цей набір символів, який ми розуміємо як 2009 рік, машина бачить не як число, а як текст. Відповідно, провести розрахунки в четвертому рядку вона не може. З її точки зору, 2009 – це не число, а це набір символів 2, 0, 9. І на попередньому занятті ми з вами знайомилися ось з такими функціями, які дозволяють виконати перетворення даних у відповідний тип.
Функція int дозволяє перетворити число, введені дані в ціле число. Функція float дозволяє перетворити введені дані у дробове число. Ну і функція str виконує зворотнє перетворення, перетворює число в текст. Ну або це робить з іншими даними. Наша задача зробити так, щоб ось ця послідовність символів машиною розумілася як ціле число. Для цього нам необхідно перед командою input додати функцію int і загорнути все в дужки. Тобто ось цей рядок введення даних ми передали для функції int. Таким чином, коли ми введемо рік народження, спочатку цей набір символів буде передано для функції int, вона перетворить текст у ціле число і лише після цього запише в комірку пам'яті data. Про те, що це було число, ми можемо навіть спостерігати у вікні перегляду змінних. Як ми бачимо, тут число 2009 взято в лапки. Так само, як і текст Богдан також в лапках. Тобто при попередньому запуску машина розуміла ось ці дані як текст. Давайте ще раз запустимо і подивимось, що ж буде в цьому випадку. Значить, ще раз нагадую, int – це перетворення в ціле число, float – перетворення в дробове число, str – перетворення тексту, перетворення даних в текст. Прибираємо, запускаємо програму. Виконання програми відбувається в звичному режимі. Ми вводимо рік народження 2009, ми вводимо ім'я учня. І в цьому випадку ми бачимо, що ми одержали результат, на який очікували. Машина зрозуміла і вивела нам повідомлення «Привіт, Богдан», а також в четвертому-п'ятому рядку вона провела розрахунки і вивела повідомлення «Тобі 14 років». Якщо ми заглянемо в режим перегляду змінних, то ми побачимо, що значення поля змінної data вже не в лапках. Тобто функція int перетворила текст у число. Якщо необхідно перетворити в дробове число, замість int ми пишемо float.
Скопіюю це в середовище онлайн Create with Code і подивимося, як ця програма буде виконуватись в цьому середовищі для тих, хто буде його виконувати онлайн. Запускаємо на виконання зелений трикутничок. З'являється виконання повідомлення. Input. Введіть рік народження. Вводимо рік народження. Окей. Введіть своє ім'я. Окей. І одержуємо два повідомлення. Привіт, Богдан, тобі 14 років. Якщо ви працюєте в онлайн-середовищі і закінчили налагодження програми, вам її необхідно завантажити на свій гаджет і як файл програми надіслати на перевірку. Для цього ми можемо клікнути по знаку плюс, розкривається додатковий набір функцій. Клікаємо по стрілочці, завантажити, зберегти. Листаємо, гортаємо, шукаємо відповідну операцію Save, Download, зберегти і завантажити. Клікаємо по ній. Машина завантажує вам вашу програму в файлі формату Python. Як правило, якщо налаштування в браузері не змінювались, то це буде папка завантаження, що на комп'ютері, що на планшеті, що на телефоні. Далі з цієї папки даний документ необхідно відправити на перевірку. Також бажано зробити скріншот <clears throat> виконання програми. Але що ми бачимо? Що під час виконання програми ми можемо вводити різні дані і одержувати нові повідомлення. Тобто зручність використання команди input полягає в тому, що при кожному новому запуску ми підставляємо нові дані, з якими має працювати програма. В мене все. Дякую за перегляд. Очікуйте на наступні заняття. До побачення!